В своїй державі своє право і своя влада, і своя доля. Схилимо голови перед пам'яттю безневинно полеглих.
Голодомору. Перший був 1921-1923 років, другий 1932-33 років, третій 1946-1947 років. Але найжахливішим, найстрашнішим, дійсно катастрофічним для українського народу був голод початку 30-х років. І рахунок загиблих уже був на мільйони. Це треба вдуматися, що держава організувала вбивство голодом. Саме голодом було вбито за вироком суду 13 січня 2010 року 3 мільйона 981 тисяча людей. А насправді їх було набагато більше. Разом з кумулятивними втратами, разом з вбитими ненародженими дітьми, загальні втрати складають аж 10 мільйонів чоловік. Це фантастична страшна цифра. Вивчення історії цього жаху, цієї гуманітарної катастрофи в Україні розпочалося тільки в 1987 році, коли була знята заборона згадувати про те, що в Україні в 32-33 роках і ще раніше, і після того були голодомори. І я хочу сказати, що завдяки зусиллям і українських дослідників, і наших місцевих чернігівських істориків, краєзнавців, ми нарешті з'ясували хоч деяку інформацію.
Прости беззаконня наші, святий зглянься, і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство,
Духами спочилих праведників, душі рабів твоїх спаси упокой, і прийми до блаженного життя коло тебе, чоловіколюбець. Упокой душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани зрадованих. Саме душі рабів твоїх упокой.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Бог.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Нету зажигалки, да? Или спичек у кого-нибудь, чтобы запалить?
Пускати можна.
Отпускать?
Да.
А никто не пускает.
Да вон же полетів, вон.
Так а если вместе все пустим?
Там можна вже. А, ну я знаю.
Понимаете, как здорово будет.
Отпускать. Нет, ще ні. Ще вже.
Тримайте, тримайте, ще не набрався.
Подержите его, подержите, не пускайте. Купол піднявся. Якщо купол піднявся, то він вже має підніматися. Просто щоб нікого не чіпляв. Перегрів. Штопор.
Тримайте довго, поки добре набереться. Сам запалив. Так. Ну це вітер їх зганяє.
А де Петро отець? Ви не бачили?
Ну що, на Москву полетів. Привіт. Трошки в другий бік, але в бік Троїцького собору точно побіг.